Щойно вже закінчився спільний брифінг Володимира Зеленського і головної німецької дипломатки Анналени Бербок. Була там і наша знімальна група. Маємо на зв'язку Олену Чернякову. Олено, які заяви політиків сьогодні пролунали? Що найголовніше було сказано?
Людмила, вітаю. Розкажу трошки про візит Анналени Бербок за період повномасштабного вторгнення. Це вже дев'ятий її приїзд до України і останній на посаді. І, власне, для неї це було таке дуже щемлива і особлива подія. Президент же України дякував Анналені за її лідерство, за її справді таку рішучість. Неабияку роль вона відіграла і в ухваленні останнього пакету допомоги від Німеччини для України на 3 мільярди євро. І також, як зазначила Анналена Бербок, що Німеччина ще виділяє 130 мільйонів євро саме на гуманітарну та енергетичну підтримку. Самі ж лідери близько президент і міністерка близько 30 хвилин говорили за закритими дверима, вже потім вийшли до журналістів. І от на що у нас була змога поставити питання і президентові, і Анналені Бербок. Звісно, що від українських медіа лунало запитання, а що ж з Таурусами, чи варто сподіватися на надходження цієї далекобійної зброї до України? Анналена Бербок справедливо відзначила, що це вже залежатиме не від неї, але вона сподіватиметься. Так само відреагував і президент, сказав, я більше, ніж сподіваюся. Але це справді вже залежатиме від нового уряду, нової коаліції, яку, імовірно, Німеччині оголосять вже ближче до травня-червня місяця. Президент від України ми також мали змогу поставити низку запитань. І, зокрема, одне з перших питань стосувалося контингентів розміщення військових сил в Україні. Коли ж ця зустріч може відбутися в Україні? Нагадаю, президент раніше анонсував, що приїдуть сюди військові країн, які готові обговорювати це питання вже більш предметно. І от відповідь президента пропоную почути.
Буде зустріч в п'ятницю, буде зустріч наших військових команд кількох країн, вузьке коло країн, а тих, хто буде готовий розмістити контингент. Є сухопутна частина, є повітряна частина і є присутність на морі. Це буде така глибока, перша глибока зустріч. Бо були консультації, це буде перша така глибока зустріч. Я думаю, ми побачимо деякі роз'яснення, деякі деталі. Важливо, що вона буде базуватись на підготовлених пропозиціях української сторони.
Під час брифінгу Анналена Бербок також прокоментувала чутки, які ширилися останнім тижнем стосовно імовірного відновлення роботи Північного потоку. Мовляв, росіяни почали це обговорювати з американцями, і в Німеччині начебто є голоси за це. Але, як зазначила Анналена Бербок, це питання не на столі, це не обговорюється. Німеччині дуже дорого коштувало те, що ці північні потоки взагалі існували, і передусім коштували це питання безпеки. Тож поки це питання не обговорюється і не планується. Колеги, передаватиму слово вам.
Олена, дякуємо. Олена Чернякова сьогодні відстежувала міжнародні зустрічі у Києві. Ну а повну версію брифінгу українського президента Володимира Зеленського та міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок ми маємо можливість подивитися одразу після випуску «Єдині головне» о 21-й годині.